Страх прожити не своє життя, бути нереалізованою, прожити не яскраве, нудне, не своє. Оце тема, яка хвилює всіх. І зазвичай це тема, як знайти своє призначення, як зрозуміти, на, як, на своєму я місці чи ні. Але під цим завжди скривається щось більше. А чому я хочу сьогодні ще раз про це поговорити? Минулого разу я зняла подкаст про як знайти своє призначення. І, скажімо так, ця фраза, вона не всіх чіпляє, тому що ми не шукаємо призначення насправді. А ми шукаємо, як побороти страх, що я проживу не своє життя. Як зрозуміти, що це не мої бажання, не мої істинні, істинний шлях, да? А як зрозуміти, як ці страхи взагалі подолати. А чому я про це сьогодні говорю? Я е, зараз навчаюся в одному духовному курсі, і я була дуже вражена, що із вісімнадцяти учасниць шістнадцять написали про один і той самий страх. І для мене це було дивно, і я вирішила, що про це треба поговорити. Тож, я навіть собі записала і буду зачитувати, щоб ми все з вами проговорили. Тож, живою мовою дівчат, які бояться, жінок, які бояться проявлятися і, і жити своє життя. Або це такі, серед них, до речі, є і експерти-початківці, і експерти, вже духовні наставники з великим досвідом роботи і просто досвідом колосальним. Для мене було дивно це почути. Що найбільше страхи, давайте я просто їх зачитаю, а ви спробуєте підставити себе, чи є у вас це, і в коментарях можете написати, який саме страх, як він називається, і чи є він у вас, і чому він вам заважає. Найбільше страх прожити сіре, нецікаве життя, не виконати своє призначення або його навіть не знайти. Страшно, страшно прожити бідне, нещасливе життя, без любові, реалізації. Страшно залишитися в ілюзії, що я можу щось більше і масштабніше, але так і не реалізувала. Страх не розкрити свій потенціал, залишитися у такій клітці стабільності і не пізнати це життя, відмовитися від своїх бажань. Страх піти не по місії душі і не принести користі, бути, знаєте, бесполезной. Страх прожити життя ніяк, як ніхто, бути нецінною, не мати часу і ресурси, відчувати виснаження, прожити оце життя без барв. Ну і страх залишитися нереалізованим. Тобто це найбільші страхи, які у всіх. <laughs> Я цьому дуже вражена. Чому ми це все зараз відчуваємо, да? І чому, можливо, ви зараз це відчуваєте? В мене теж таке було. Три роки назад, коли я переходила з професії бізнес-аналітик, крута робота, айтішник, висока зарплата, перейшла у фріланс, художник, духовний наставник, експерт по нейромережам. Тобто я спробувала декілька ніш, і всі вони для мене були нові. Але азарт від цього, від реалізації, що я можу бути ким завгодно, він був сильніший в мене. І це те, що мене вело моїм шляхом до мого призначення.
Але я прекрасно розумію, що у багатьох із вас ситуація інакша, і це те, з чим я працюю в наставництві, бо всі приходять з відчуттям «хочу грошей», але насправді за цим теж кроється щось більш глибше, більш глибокі причини. Це більше про те, що, що хочеться жити оце смачне життя, як я хочу, працювати ким я хочу, з цього мати гроші. Але гроші – це результат ваших дій. І для того, щоб до них прийти, зазвичай стоїть оці перепони, страх проявлення. Другий страх, до речі, на цьому курсі духовному, да, після страху бути нереалізованою, прожити не своє життя, другий страх – страх проявленості. Тому що для того, щоб реалізовуватися, жити яскраве життя, потрібно проявлятися. І проявля... проявлятися можна в різних сферах. І бути в сфері я мама, і в сфері я бізнесвумен, і в сфері я дружина, і в сфері я донька. Тобто проявлення може бути теж дуже різним, і у кожного теж своя причина, чому ще не там. Тож, що мені хочеться підсумувати, да? Що ми всі хочемо грошей, всі хочемо багато заробляти, хочемо дозволяти собі подорожі, свободу, відчувати себе незалежно, навіть якщо мій чоловік заробляє, я все одно хочу цю незалежність в грошах. Але ми забуваємо про те, що за грошима завжди стоїть конкретний план наших дій, розкладений по деталям, щоб ми цей шлях пройшли структурно, системно, дисципліновано. І на кожному етапі із цих кроків є підводні камні. Це наші страхи, блоки, патерни, шаблони, установки, родові програми. І саме пропрацювання їх приводить нас цим шляхом до наших грошей. І завжди не те, що ми хочемо заробляти, є те, чим ми зараз можемо робити. Зазвичай тут теж є така підміна понять, що я вже готова, от сьогодні була клієнтка, я готова до свого мільйона, але чомусь не можу продати навіть консультацію за п'ятдесят, ой, за п'ятдесят євро, да, але хочеться сто євро. І тут дуже багато теж стоїть перепон, більше про те, що я не проявляюся так, так, щоб заробляти сто євро за консультацію. Мені всі ці страхи і блоки знайомі. Я, мабуть, їх всіх пройшла у дуже вжатий термін, тому що дуже сильно хотіла реалізуватися, дуже сильно хотіла жити. І я не концентрувалася. От, мабуть, підказка для вас буде не тримати фокус увагу на страху. Тобто, поки я боюся бути нереалізованою, прожити нещасливе життя, сіре життя, не мати оцього всього, що я можу мати завдяки грошам і реалізації цінності, то я цього і не буду мати. Мені допомагала фокус на те, що, блін, це так круто, я можу реалізувати себе в будь-якій сфері. Я зараз можу навчитися будь-чому і піти це реалізувати і зафіксувати в грошовому еквіваленті. Так, для того, щоб зафіксувати в стабільних високих грошах, потрібно не тільки навчитися і робити, да? Потрібно більша робота і розуміння свого продукту, що я продаю, як я продаю, як я хочу. І де моя енергія грошей.
Але навіть на маленькому етапі фокус від того, що я можу допомогти такій кількості людей, і як художник, і як нейромастер, і по штучному інтелекту, і по духовному роботі мисленню, це мене запалює. І я хочу, щоб ви знайшли, що вас запалює. Ага, і саме в цьому і є суть. Те, від чого ви горите, те, що вам дається найбільш легко, те, від чого ви самі кайфуєте, отримаєте задоволення, там завжди гроші і реалізація. І завжди це такий, як каже Майкл Роуч, щасливий шлях до вашого щастя. От там він, він, почуйте мене, в тому, що ви вже класно робите, класно вмієте, ви від цього кайфуєте, і саме цим ви можете займатися на високому рівні, високому чеку. Але що ж, що ж таке страх проявлення і страх реалізації? Насправді страх реалізації прибирається просто і складно водночас. Тому що страх реалізації – це коли ви дуже багато всьому навчилися, вас вже розпирає від цих знань, від цього досвіду, але ви не зафіксували на фізичному рівні. Тобто це такий, знаєте, формат відлетівших людей. І перший рік, коли я сама була як духовний наставник, в мене теж була ця, цей страх, ну не страх, це така підміна мого мислення, що духовні люди не повинні заробляти багато, або їм достатньо і маленької суми, але це не так. Ви не можете допомагати іншим людям із стану нестачі. Тому що якщо в мене цього нема, я не можу це допомогти іншим дати. Да? Це стан нестачі, я його просто передаю. Але якщо я здобуваю стан достатку, ізобілля, да, то я з цього стану вже можу ділитися, і в мене прям пре цим поділитися. Тому страх реалізації простіше проживається саме, ну, простіше це звучить просто, але саме через активну фізичну дію. Коли ви так багато знаєте, підіть, зафіксуйте це на фізичному рівні. Що це означає? Це піти, віддати це людям. В мене є своя схемка, я її на себе попрацювала, і на своїх дівчатах, хто в мене був наставницею, і вона працює, і я зараз її вам розкажу. Ця схемка – це п'ять п'ять п'ять. П'ять людей, дайте їм щось безкоштовне за відеовідгук або зворотній зв'язок, поділіться своїми знаннями, допоможіть їм в цьому. І ви відчуваєте себе, в даному випадку, ви не відчуваєте відповідальність за гроші, тому що вони вам не платять, вони платять вам відгуком. І ви такі більш спокійні можете дати цю свій досвід. Після цих п'ять людей у вас формується перша така цінність, що, блін, я допомогла, мені дали класні відгуки, і я вже е, вартую грошей, я вже можу за це брати грошей. І у вас такий маленький переключатель, такий хоп, перемкнувся. І наступні п'ять людей ви вже даєте за Чек, ну там триста-п'ятсот гривень або donation, і теж відеовідгук. І вже п'ять людей за гроші ви вже формуєте першу таку зернятко своєї цінності, що ці знання я можу віддавати людям, і люди, люди за мен, мені за це платять. І ця сума ось така, маленька, да? Але наступні п'ять людей ви вже ставите свою ціну. Перша ваша самоцінність, да, це перша ваша ціна за продукт, що я відчуваю себе на цю ціну. Наприклад, якщо вам п'ять людей заплатили в середньому всі по п'ятсот гривень, да, то ви відчуваєте, що це те, наскільки ви даєте. І ви можете поставити сімсот гривень спокійно, можна і тисячу гривень поставити. Треба відчути це, да, енергетично, до якої суми ви готові. Але потім вам все простіше змінювати свій продукт і чек, тому що ви зростаєте, зростаєте дуже повільно, плавно і комфортно психологічно. Тому що коли ви даєте, велика помилка в самореалізації і в страху прожити не своє життя, да, тому що це, в принципі, самореалізація. Це те, що ми даємо дуже багато безкоштовно своїм всім знайомим, друзям, колегам, тому що, ну, це ж мої знайомі, вони точно скажуть так, вони запишуть відгук, і мені з цим комфортно. Тому то ми перетримуємо себе в стані комфорту і потім не можемо вийти в яка моя ціна, яка моя реальна вартість. І тут і вмикається оцей страх самореалізації, що цінності, що а вдруг мені не заплатять, а вдруг е, вони скажуть, що ти таку високу ціну поставила, типу, то ні. Але це все проходиться п'ять, п'ять, п'ять. І от на тому етапі, коли ви пройшли це, е, якийсь деякий час ви вже плаваєте в своїй ціні, і поступово, знову ж таки, наступні п'ять-десять людей, вони вам підсвічують, що ви вже готові до більшої ціни, до друг-, іншого продукту, до іншої взаємодії. Але без цього практичної фіксації ваших знань, якими б ви не володіли крутими знаннями, досвідом, десять-двадцять курсів духовних або, там, не знаю, грошових, ви нічого не зможете змінити. Якщо ви не пройшли, я називаю це шлях клієнта, да, це такий практичний шлях клієнта, коли ви проходите з вашими клієнтами від безкоштовного маленького чеку до цінності, яку ви даєте за гроші і ваших знань. І без цього неможливо. Без цього не росте ваша цінність, без цього не ростуть ваш фінансовий да, потік, без цього ви не відчуваєте, що я справді даю. І велика помилка – це сидіть дуже рівно в колі своїх друзів, колеги, знайомі. Тому що там ми боїмося поставити ціну. Насправді найважче працювати з ближчим оточенням. Тому що ми там не ставимо ціни, ми віддаємо все безкоштовно. І чим більше ви безкоштовно віддаєте своїх знань і досвіду, по-перше, люди це не беруть, це факт. Все, що ми отримуємо безкоштовно, знаєте чому?
Є така класна фраза, не пам'ятаю, хто це сказав, хтось теж із таких мільйонерів або наставників мільйонерів, що чим більше ти зусиль вкладаєш в щось, да, щось таке важливе для тебе, чим більше ти цінуєш ефект результату в кінці. І коли нам, нам щось вдається зробити просто легко, ми це не цінуємо. Це те ж саме, коли ви даєте щось безкоштовне, навіть якщо там просто інформація на мільйон доларів, безкоштовно людина її не візьме. Але якщо ви їй скажете, я продам це, тобі це за мільйон доларів, вона вже захоче це взяти, бо відчуває цінність, що там саме те, що їй потрібно. І це про ось цей формат, що чим складніше нам здається наш шлях, тим ми більше його цінуємо. Але чи потрібен цей шлях, якщо можна зробити все простіше, легше, і там теж є цінність. Тож, якщо підсумувати про е, страх прожити не своє життя, страх не йти по своїй місії, бути безкорисним, непотрібним, е, прожити як ніхто ніяк і нічого не відчувати, оце сіре, нещасливе, нереалізоване життя. За цим завжди стоїть другий, це страх проявлення, тому що я боюсь проявлятися в своєму житті, бо я не знаю, хто я, що я, як я можу. І мені, моє оточення дуже сильно формує моє мислення. Якщо прибрати ці два страхи, да, страх проявлятися і страх самореалізації, а під ним ще купа всього, то ви зможете вже сьогодні спробувати, а що ж таке моє істинне щасливе життя, яке воно для мене. Але для цього потрібно пройти свій шлях. І у кожного він буде мати свій термін і свої якісь нюанси. Але це все можливо. Лише потрібно зробити одну дію. Це один активний крок. Він може бути надати консультації п'ять п'ять п'ять, він може бути піти до наставника, який покаже вам цей шлях і допоможе його пройти, не шукати, не чекати. І у більшості випадків саме наставник допомагає вам зрозуміти, які ваші страхи, як вони у вас приховані, чому саме вони і де причини, наслідки, як це в житті впливає. І за два місяці реально пройти оці всі страхи і почати реалізовувати своє найкраще життя. О, сподіваюсь, вам було це корисно, бо мені дуже хочеться, щоб більша кількість, особливо жінок, тому що я працюю з жінками, проснулася від цього стану, що я живу нещасливе не своє життя. Я була в цьому, я жила, дуже гарно жила тридцять три роки, поки не прийшла війна, і я не зрозуміла, що це не моє життя. Яке б воно комфортне, грошове не було, воно було не моє. І тепер, так, в мене немає мільйонів поки що, да, в мене немає там великого потоку клієнтів, але я розумію, що це моє життя, і я в ньому щаслива, тому що я живу, як я хочу. Я реалізовую все, що я хочу, всі ідеї, які мені приходять. І це не завжди про гроші, тому що Коли ви реалізовуєте те, що у вас всередині, це дає таке сильну, потужну енергію, це формує вашу внутрішню опору, яку ніхто, ніхто вже не зможе е, порушити. І саме з цієї внутрішньої опори ви не боїтеся проявлятися, не боїтеся сказати «ні», коли треба сказати «ні», не боїтеся заявити про свої істинні бажання, або що це не моє бажання, не мій шлях, не боїтеся відкласти своє старе, старе життя повністю, якщо воно вже не ваше, і ви розумієте, що це не моя дорога. Тому що без внутрішнього фундаменту неможливо побудувати імперію, вона просто рухне. Сподіваюсь, було корисно. Залишайтесь, підписуйтесь, бо я планую показувати вам ще більше. Це було, мабуть, третя серія реаліті-шоу. Це мій запуск на мільйон гривень мого духовного наставництва. І я хочу показати, що за грошима стоїть набагато більша робота. І гроші, насправді, це просто інструмент і фіксація вашої реалізації. Але щоб до них прийти, нормальних грошей, да, ваших істинних, то треба пройти певний шлях. З цим я вам допомагаю. Сподіваюсь, цими подкастами теж.